Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку і гарного дня. Ой, от чогось мені не спиться і не лежиться. Я вам скажу, я вчора трішки перетомилася, то заснула аж у дві години. У дві години, так. Але ж мій дідулечка їде на роботу, то я встаю пів шостої. Він іде, то я ж можу ще й полежати. Що мені робити вранці? Ну, що мені робити вранці? Масянечка покушав. От. Ні, не спиться, не лежиться. Вчора трішки перетомилась, тому що болить у мене коліно. Що ви робите там? Що ви робите, як у вас болять коліна? Ну, треба йти до лікаря. Хто ж йде до лікаря? Намазала, замотала тепленько та й так оце хожу. Треба зробити роботу потім. <laughs> Потім піду до лікаря. Я вам скажу, була на Лісній, і оце цей бузульничок, бачите, у мене два кущики моя доня мені подарувала. Так, один кущик коштував двісті гривень. Так? І я думаю, боже, як дорого, да які ж гарні кущі. А була на Лісній у Києві, метро Лісова, базар, там дуже багато квітів продають, дуже. Зняла ж відео про такий розсадник там дуже багато. Треба вам якось його показати, тому що зняла. Хвойників там дуже багато. Ой, то дивилася, жіночка продавала, запитувалась один корінець, один оцього бузульника. Кажу, скільки ж він коштує? Каже, двісті п'ятдесят гривень. Один корінець. То я вже думаю, боже, а в мене ж які кущі по двісті гривень доня мені купила. Правда, гарно? Отут у мене росли оце ці папороті. Я їх всіх порозсаджувала в прошлому році. Оце росли аж до цих пор. Ну ви ж бачите, немає землі. Оце від забору, оце від забора і до доріжки, ну, метра півтора. Більше не буде. Більше не буде. Я викопала ці свої папороті звідси, посадила туди під забор, там у мене теж квіти росли, я їх забрала звідси, зовсім пересадила в інше місце, так? А туди посадила всі свої папороті, хай розростаються. Потім вам про них зніму відео, тому що ще два у мене є сорта папороті. А вмісто папороті посадила оце бузульники свої. В прошлому році купила оцей зубчатий один кущик, і там було чотири корінці. Ну, окремо так вона їх з'єднала, видно. Так. І я їх посадила по одному, бачили, наросли. Наросли вже у мене три кущичка є, так. Це такий бузульник. Пересадила їх сюди, щоб їм було гарно квітнити. Це клопогончик.
Це теж бузульник буде квітнути. Ну, а це мої красуні хости. А це мої красуні хости. Я вам скажу, які вони гарні з весни. Там жіночка якась мені написала, ну, гуляла перших моїх відео в прошлому році, так? А хости там восени вже були. Ну, звичайно, щось підгоріло, тому що в мене вони тут і не, не полутінь навіть, ну, трішки полутінь. Так, полутінь, але не дуже, тому що... А хоста ж не любить, коли сильно сонце пече, то їм тут, звісно, не очень. Але ж немає другого місця, розумієте? І коли вже вересень місяць, то, звичайно, які вони? Вигорівши, щось підсохло. І вона мені написала, що сорта у вас цікаві, а м- якість дуже-дуже погана. Навіть не знаю, що це таке. Який це сорт, Бог його знає. Навіть не знаю, щось тоді буде. Воно ж зразу інше, а тоді воно колір міняє. Так. Ну то звичайно, звичайно, що ви хочете восени, щоб воно було у вас таке якось навесні? Оце ж колись у дідулі на лісній купила за сто гривень. Я вам скажу, вона тоді була м, така середина зелена, темно під синю, а края були такі ніжно-світло-світло-салатового кольору. Дуже гарна, дуже. Яка вона зараз гарна, правда? Не знаю, як називається. Ось купила в жіночки теж п'ятдесят гривень. Посадила два, дві віточки і три почки. Що за сорт, не знає. Бачите, вона каже, вона потім буде міняти колір. Ну, п'ятдесят гривень. А це тридцять. Теж, каже, якась низькоросла. Ну, побачимо, <laughs> тридцять гривень. Ой, іноді ж купую, розумієте, у людей. Як усі вийдуть, тоді, бо ще не всі вийшли, поставлю Raspberry Sundae. Це теж все купую іноді у людей, ну, звичайно. Оце в прошлому році за донат купила. Думаєте, я знаю, що це таке? Не знаю, низькоросла теж. Ой, ві, воно, красуні, красуні Катерина, яка гарна. Ой, голубі в толі живуть. Правда, які вони з весни гарні? Вони гарні з весни, ось яка Ліберті гарна, так? А там у мене морозники відквітли вже, бачите, відквітли Відквітли примулки, морозники там. Так, не всі ще вийшли хости, тому що назву нічогось теж буде щось виходити. Ось оця красуня. А оця красуня уже у мене п'ятий рік. Я її купувала дуже маленькою. Звичайно, вона виростає так уже. Але п'ятий рік, і там я дивилася, ну, трішки землю прибирала так. Думаю, боже, ну коли ж ти мені щось даси? Там уже дві почки в неї є. Мабуть, в наступному році буде. Але вона дуже-дуже гарна, правда? Такий хвилястий листя. І я вам скажу, лист дуже-дуже плотний. Як називається, навіть не знаю. Не знаю, тому що купувала теж так, у когось купила. Розумієте, ну вона дуже-дуже гарна. П'ятий рік сидить. От тут щось їй. Я її навіть уже пересаджувала, так гарно викопала восени і пересадила її. Думаю, ну може поміняю місце. Ні, в цьому році ще нічого немає. В цьому році ще нічого немає, красуньки. Оце в прошлому році купила теж за донат низькоросла. Це взагалі не пам'ятаю, що це таке. Ну, треба буде це красуні гарні. Треба буде, в мене ще ж високорослі є. Треба буде, вже як усі вийдуть, я тоді поставлю усі назви. Бо це ж усі різні, а це вже такі середні. Це вже всі різні середні хосточки мої. Ой, боже мій. Мені так подобається отой мій ялівець. Бачили, як гарно квітне жовтим? Це ж весь прирост, так мені він подобається. Це ж таке, бачили, кущики, кущики. Переквітнуть мої лілейники, то буду щось думати. Там відсадила оцей горець Red Dragon. Дві віточки відсадила в прошлому році, то я вам скажу, що прийнялося. Тепер буду його черенкувати. Так, ну це будуть ось у мене дуже гарні анемони. Це така красунька махрова, потім про них зніму. А це простячка. Але теж мені подобається. <laughs> Один. Вони у мене дуже оці розводяться прості, тому я їх... А оці дуже важко наростають. Вони махрові, гарні. Ну, а це взагалі дуже гарні, будуть квітні, зніму. Доквітають мої красуні примули. Я кожного ранку хожу і дивлюся, що вже у мене доквітає. Купила дві, там я відео знімала у нас на ринку, дівчата продають. Я зняла, що вони продають, оце купила дві живучки. Надя Авраменко винесла, я зразу купила, таких у мене немає. Вони гарні такі, біло-салатові, тому що у мене ось є оцей сноу, потім він вийде, я покажу. Ну, купила два, дуже-дуже гарні, як розростуться. Ой, мої красуні примули, мої красуні примули, примули, краса. Я вам скажу, мої дорогенькі, Ой, Боже, ну, гарно жити перед місті. Я так полюбляю працювати в місті, відпочивати по театрах, звичайно, в місті. А жити люблю перед місті. От устала вранці. Хожу кожного ранку. Зараз піду заварю собі каву, синюшка моя квітне. Ще у мене є інші сорти синюх, я зніму відео потім, так? І йду дивитися, що в мене вже розквітло, що в мене буде квітнути, що в мене наростає. Це теж синюха, ось вона розквітне, я, що в мене жовта є, я вам потім покажу, розкажу про них, так? І отак собі, он там у мене гейхерки, тіарела так гарно квітне. Ой, як вона гарно квітне. Так. Звичайно, землі мало, та я й більш не хочу, мої дорогенькі, на що воно мені? Ой, а це взагалі якась, це ж у прошлому році купувала, бачили, крупноквіткова, зразу виходить зразу такого кольору. Але вона пізніше видно, так як оце мої старі сорти, тому що, але дуже гарна, квіти крупні і отакого кольору. Уже два кущика, тому що купувала один, уже роз, розділила. Ой, хамелеончик, хамелеончик. Я вам скажу, що кожна квіточка по-своєму, звичайно, вона гарна, красунечка. Бачите, як гарно квітне ось ця живучка. Розовим, бачите, рожевим. Це ж я купила теж у Наді Авраменко, купила, тому що коли примули тут передквітнуть, так, щоб якийсь бордюрчик був, потім ще щось посажу. А вона такого жовтого кольору буде на протязі літа. Але квітне таким рожевим, бачили, яка гарненька, правда? Ой, мама дорогая. Так, потім зніму вам все детально, а поки щось трішки в мене тут оці іриси, які вони мені тут зовсім не потрібні. Зовсім, зовсім, зовсім не потрібні. Буду їх прибирати, тільки не знаю куди. Якби ж я хоч знала, куди мені що прибрати. Вже літають, літають якісь джмелі. Правда, гарно? Отак гарно жити перед місцем. Ось такий настрій якийсь, тому що, бачите, як... Ой, знову ж Одесу обстріляли і двоє підлітків загинули. Ну, дорослі, а підлітки, діти гинуть. За що? Це ж обстрілюють жили квартали, там, де люди живуть, будинки просто обстрілюють вулиці, будинки. А там вдень, як в Одесі обстріляли та загинули люди. Ой, Господи.
То отак перед місці вийшла та й насолоджуюся своєю красою. Землі мало, вона мені не потрібна, але так для душі, як говориться, правильно, для душі. Ось так. Кожна квіточка тебе радує, тому що ти ходиш і дивишся, що, що, що ж таке розквітло. Щось таке розквітло, так? Краса. Горщики. Вчора до мене приходила знайома, каже, ну, хотіла там, щоб я щось у неї прикупила, не знаю. Піду побачу, які там у неї хости. Запрошувала хости подивитись. То вона каже, Боже, в тебе стільки землі мало зовсім. <laughs> Скільки квітів? Я кажу, то це ж ще ж не всі горщики. Ти думаєш, що це всі горщики? То вона купила, так як я колись планую, тут переквітуть мої лілейники, іриси. В цьому році, звичайно, ні. Можливо, в наступному, а можливо, і ні. Поки що війна йде, я цього робити не буду. То вона купувала каміння та й зробила собі, казала, горку. Ну, діти приїжджали, онуки, то дівчата в неї живуть в Європі вже дуже давно. То приїжджали, то зробили їй гірку і в Бучі, казала, там є розплідник, багато дуже продають різних ем, квітів, все таке, і каміння. То казала, купували якесь біле каміння з рожевою такою, навіть якоюсь полоскою. Ну, один камінчик там на, на кілограм. Казала, що каміння продають на кілограм. То один кам- кілограм, мені здається, п'ятдесят гривень. Ну, все залежить від каміння. Яке каміння? То каже, Боже, діти мені купили на п'ять тисяч того каміння, то я, каже, зробила вже щось, якусь гірочку. От. Ну, я теж планую колись, як оце закінчиться і буде у нас перемога, то я теж хочу там зробити гарну, гарне каміння, посадити свої кущики, щоб усе було гарно, щоб отак уже вийшов уранці, бачили, як уже поліз сюди. Ну, це у нас яблуня просто для тіні. Тут така вона зовсім ніяка, просто для тіні, так? Щоб вийти уранці, просто насолоджуватися, так як оце зараз. Тому що, <coughs> ой, мої дорогенькі, мої дорогенькі, проклятуща оця війна, проклятуща оця війна, яка нам зовсім не потрібна, яка нам зовсім не потрібна. Але треба жити. Треба просто жити кожного дня, тому що наступний день нам ніх-, ніхто не обіцяв. Боженька нам його не обіцяла. Тому треба жити сьогодні, Насолоджуватися кожною хвилинкою, кожною. Ось така краса, ну. А в місті, що б оце я вийшла на балкон? Чи де? І що? І що? Ну, звичайно. Ну, я ніколи не хотіла жити в місті. Хоча я народилася в місті і проживала в місті. Як моя мама казала, ну от хто-хто, я ніколи, каже, не думала, що ти вийдеш у село заміж. Але жити я завжди хотіла в передмісті, в своєму будинку. Це у мене такі ще були мислі у юності. <laughs> Да. У юності я вже хотіла жити у своєму будинку. Але багато землі ні. Ні. Тому що в мене були такі хлопці, <laughs> які було дуже багато землі. І в мене такий був кавалер, як кажуть, так. На Западній Україні так кажуть. Мені так здається, що кажуть так, так. Ну, я чула, і так кажуть у Львові, так. То я вам скажу, що у нього вже в той час, ну, які сімдесяті роки, який це був рік, сімдесят сьомий чи сімдесят восьмий, сімдесят восьмий, у нього в той час уже в Києві була однокімнатна квартира, кооперативна, так, і машина, і машина «Москвич». Ну, в сімдесят восьмому році це було дуже добре, так. Йому батьки купили, а батьки жили в селі під Іванковим. У нас є Іванків, чули? Ну, чули всі, там вже які бої були страшенні, так. От, і йому батьки вже тоді купили квартиру. І він дуже-дуже хотів вже, щоб я вийшла за нього заміж. Ось, бачите, відсадила Ред Дракон, буду ще черенкувати, перезимували. Він дуже хотів, щоб я вийшла за нього заміж, мої дорогенькі. Ну, а моєї подружки було весілля там, у тому селі вона жила. Ми поїхали на весілля, і він же ж прийшов і мене запросив, а він поруч жив, його батьки жили, запросив мене в гості. Ну, ми з подружками пішли, я то таке, знаєте, з подружками. Ну, ми з ним зустрічалися, і мені здавалося, що він мені подобається, так? І коли ми пішли в гості, я подивилася, що він один у сім'ї. Отака я ідіотка, бачите? Він один у сім'ї, та в них стільки городів, та четверо свиней, та дві корови. Я думаю, боже, то я ж тут помру зразу. <laughs> Я тут помру зразу. І я йому сказала: Вовочка, я тебе дуже, дуже ціную, ти гарна людина, але жінка тобі потрібна інша. І в мене любов зразу закінчилася. <laughs> Я побачу, думаю, ну розумієте, він один у батьків. То там же ж як треба працювати? Звичайно, а там таке село, таке село, знаєте, ну, до електрички дуже ж далеко, Іванків, так? Я думаю, боже, це ж мені буде тут капут. І любов у мене зразу закінчилася, розумієте? Зразу.
І він потім довго не женився, я вже вийшла заміж, а він все чекав, чекав, не знаю чого. Ну, потім таки женився, і діти, і слава Богу, все добре. Ну, тому що, ну, тому що так, отак, розумієте, отака я, тому що хотіла жити в передмісті, і так все і, і сталося, але не в такому великому селі. Ще ж сімдесят восьмий рік, ще ж тоді були ці колхози, так? Ні-ні-ні, ні-ні-ні. <laughs> Я таке, я таке не можу пережити, тому що я ж там помру зразу, ви що? Так що так. Мама казала, що ніколи не думала, що ти в село вийдеш заміж, тому що, ну, я була така ж, навчалася дуже гарно, ж розумна, така, знаєте, ж хлопці такі у мене гарні були. Я ж була молода, така непогана. <laughs> Ну, а що? От. А я хотіла жити в передмісті. І отак живу. Багато землі не маю, але красу собі отаку маю. Ну що, мої дорогенькі, ви там посміялися чи ні? Ну, що робити? Ну, що робити? Такий час тяжкий, тяжкий такий час. Ну, що я мені, ну, що мені вам розповідати? Я сама. Сама одне й те ж саме думаю про цих дітей, про цих калік. Але, бачите, хожу, посміхаюся, хочу вас, щоб у вас гарний настрій був. Треба триматися, треба триматися. Десь Маруся ще не виходила. Мій Масяня вже поїв і десь пішов, Маруся то ні. Ну що, мої дорогенькі, як вам мої квіточки, як вам мої хости? Сподобалися? Настрій там у вас піднявся після моїх розмов чи ні? Бачите, я стараюся. Ой, мої дорогенькі. Ну що ж, гарного вам дня, знову кажу, тихої нам ночі. Дякуємо нашим хлопцям, дякуємо і низько їм вклоняємося. Дякуємо за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Дякуємо їм, тому що одна надія на них. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща.